Учора ми вже повідомляли про надзвичайну ситуацію в Зимноводівській громаді. Унаслідок сильних дощів і стихійного лиха були зафіксовані масові підтоплення житлових будинків та подвір'їв. Річка вийшла з берегів, а рівень води в окремих місцях сягав критичних позначок. У багатьох селах громади були затоплені мости, окремі будинки залишилися заблокованими. До ліквідації наслідків негоди одразу залучили всі екстрені служби, добровільну пожежну команду Зимноводівської громади, Аеро Д С Н С, двадцять п'яту державну пожежно-рятувальну частину міста Пустомити, оперативно-координаційний центр Головного управління Д С Н С, Головне управління Д С Н С України у Львівській області, районне управління та Львівський гірський пошуково-рятувальний загін. Рятувальники швидко відреагували на надзвичайну ситуацію та виконали першочергові дії в найбільш уражених місцях, зокрема у Скнилові та Зимній Воді. Евакуювали трьох дітей, одного дорослого та трьох собак у безпечне місце. Сьогодні з самого ранку наші рятувальники, добровільна пожежна команда Зимноводівської сільської ради продовжують ліквідовувати наслідки негоди, викачуючи воду з житлових будинків і підвалів.
Вода в хату поступала і дуже стрімко, що ми не встигли речі позабирати, бо то було дуже швидко і понищилося все майно, бо в нас на низу.
Вони оперативно реагують на кожен запит та працюють невтомно заради безпеки мешканців громади.